Щойно сонце нарешті зникло з дороги, космічний телескоп Джеймса Вебба зафіксував зображення, до якого ніхто не був готовий. Повернувся міжзоряний об'єкт під назвою «Атлас». Але цього разу він палав з яскравістю понад 400 від своєї попередньої, ніби увімкнув прихований двигун світла. Веб зафіксував світіння, яке не було схоже на пил чи замерзлий газ. Воно рухалося плавними навмисними хвилями, ніби поверхня пристосовувалася до тепла, що лилося від сонця. Коли астрономи загострили зображення, під відбивним шаром з'явилася нова форма – ідеальні шестикутники, вирівняні в металеву сітку. Візерунок надто чистий і впорядкований для чогось, що дрейфує крізь глибокий космос. І перш ніж хтось встиг осмислити це відкриття, з'явився ще один сигнал. Слабкий ультрафіолетовий спалах пульсував кожні 247 секунд з рівнем часу, який ближчий до закодованої передачі, ніж до будь-якого природного циклу. Ніщо з цього не відповідає профілю комети. Ніщо з цього не відповідало жодному з наших знань. Тож, якщо три атласи повернулися, світячись сильніше, різкіше та контрольованіше, ніж будь-коли, то над усіма тепер висить одне питання – чому вони взагалі повернулися? Задовго до 3 числа знову з'явився Ай-Атлас. Він уже заслужив своє місце в короткій та загадковій історії міжзоряних гостей. До нього лише два об'єкти перетинали нашу сонячну систему. Першою була Оумуамуа у 2017 році, мандрівниця у формі сигари, яка роками змушувала вчених сперечатися про те, що це таке насправді. Другою була Борис у 2019 році, більш типова крижана комета, яка яскраво спалахнула та зникла. Коли з'явився три атласи, він став третім підтвердженим міжзоряним об'єктом, який коли-небудь бачило людство. І цього одного було достатньо, щоб усі великі обсерваторії звернули на нього свою увагу. Протягом місяців, що передували його зникненню за сонцем, космічний телескоп Габбл відстежував його рух. Так само робила обсерваторія Кек на Гаваях по всій Європі. Кілька наземних телескопів фіксували його рух ніч за ніччю. Така координація не була рутинною. Астрономи зазвичай не стежать за кометою так уважно, хіба що щось з нею здається дивним. А з трьома атласами це занепокоєння почалося майже одразу. Його орбіта не поводилася як звичайна комета з нашого регіону. Його яскравість змінювалася таким чином, що моделі не могли повністю пояснити. Навіть коли обсерваторії порівнювали свої дані, вони відмовлялися узгоджуватися у звичній схемі. Ніщо в його траєкторії не відповідало витонченим дугам, які ми бачимо у довгоперіодичних комет, що дрейфують з зовнішніх країв сонячної системи. Натомість його курс виглядав різкішим, ніби він реагував на сили, про які не йшлося в підручниках. Чим більше вчені спостерігали, тим дивнішим це здавалося. У деякі ночі крива блиску опускалася глибше, ніж очікувалося. Іншими ночами вона ставала яскравішою занадто швидко. Кожна спроба вписати показники у стандартні рівняння залишала більше питань, ніж відповідей.
Проте глобальна мережа продовжувала відстежувати це, тому що як тільки щось прибуває з іншої зоряної системи, ви не відводите погляду. І саме тоді, коли дані почали натякати на глибшу загадку, 3I Atlas зник за сонцем. Все, що можна було зробити, це чекати. Минали місяці без нових зображень, без свіжих показників, без оновлень, окрім тиші сонячного сяйва. Але навіть у цій тиші астрономічною спільнотою поширилося відчуття передчуття. Люди не знали, чого чекати, лише того, що коли сонце переміститься і небо знову відкриється, щось незвичайне може чекати на них по той бік. Тепер з його поверненням це відчуття виправдане. Всесвіт готується показати нам щось, чого немає в жодній класній таблиці чи посібнику з астрономії. Щось, що змушує нас переглянути те, що може потрапити в нашу сонячну систему і на що вона може бути здатна. Тому що з 3I Atlas ніщо ніколи не поводилося так, як вказують правила. Коли 3 Atlas нарешті виринув з-за сонця, перші показники приголомшили всю команду, яка спостерігала. Його відбите світло підскочило більш ніж на 400 сяти. Цей сплеск був надто різким, щоб звинувачувати його у випаданні пилу чи потраплянні свіжого льоду. Природні комети яскравішають, коли нагріваються, але вони не перетворюються раптово на космічні дзеркала. Однак саме це, здавалося, показали показники Джеймса Вебба. Об'єкт був не просто яскравішим, він відбивав світло, ніби його поверхня була відполірована або переналаштована протягом місяців, які він провів прихований від очей. Коли аналітики порівнювали вхідні дані, виявилося щось ще дивніше. Температура поверхні комети Атлас залишалася стабільною. Вона не піднімалася, як звичайна комета, коли наближається до Сонця. Вона не охолоджувалася, коли віддалялася від нього. Натомість вона поводилася як система, яка активно керує теплом, утримуючись у контрольованому діапазоні, незалежно від того, куди вона рухається на своїй орбіті. Для астрономів, які звикли спостерігати за непередбачуваними спалахами комет, така стабільність здавалася вкрай неправильною. Чим більше вони досліджували криву світла, тим більш навмисним виглядав візерунок. Яскравість зростала та спадала плавними переходами, а не хаотичними сплесками. Відбивний шар реагував на сонячне світло таким чином, що деяким дослідникам нагадував регульовані панелі. З кожним обертанням різні секції нахилялися до або від падаючого світла. Це було майже як спостерігати за тим, як машина регулює експозицію, змінюючи свою шкіру, щоб збалансувати температуру та освітлення. Телескопи по всьому світу намагалися знайти природне пояснення, але звичайні підозрювані не підходили. Пилові струмені не переміщуються рівномірно. Крижані отвори не створюють таких стабільних світлових візерунків. Жодна комета, яку коли-небудь спостерігали, не утримувала свою температуру на одному рівні, демонструючи при цьому такі різкі зміни відбивної здатності. Що б не робила поверхня трьох атласів, вона не відповідала правилам теплової фізики, які керують дрейфом замерзлих тіл між зірками.
А потім під сяйвом з'явилася структура. Коли яскраві відблиски мерехтіли, час від часу з'являлися проблиски чогось більш твердого, натякаючи на нижчі сегменти, які, здавалося, рухалися в унісон. Спостерігачі порівняли цю поведінку з панелями, що обертаються для регулювання температури на супутниках або космічних зондах. Хоча ніхто не міг підтвердити те, що вони бачили, самої цієї можливості було достатньо, щоб збентежити команди, які дивилися прямі трансляції. На момент завершення перших спостережень серед астрономів тихо поширилося моторошне усвідомлення. Це не були випадкові зміни. Це не були хаотичні спалахи від неправильного язика природного об'єкта, що втрачає лід під сонячним теплом. Що б там не робив три атласи, це виглядало контрольованим. Це виглядало навмисно. І це виглядало як щось створене для того, щоб вижити в найсуворішому світлі сонячної системи. Коли триокий атлас наближався до Сонця, астрономи очікували звичайного видовища. Природні комети утворюють довгі хвости, які тягнуться від сонячного світла, оскільки пил і газ виштовхуються сонячною радіацією. Це одна з найбільш передбачуваних поведінок у сонячній системі. Але з трьома атласами Всесвіт відмовився слідувати власним правилам. Замість того, щоб тягнутися за ним, потік матерії спрямовувався прямо до Сонця. Це був чистий вузький антихвіст, що формувався в тому єдиному напрямку, куди ніколи не повинен рухатися жоден хвіст комети. Спочатку деякі дослідники задавалися питанням, чи не впливає кут спостереження на інструменти. Хвости комет можуть виглядати спотвореними залежно від перспективи. Але коли надійшли дані з космічного телескопа Габбл, вони показали той самий прямий потік. Обсерваторія Кек на Гаваях підтвердила ідентичний напрямок, і кілька європейських обсерваторій додали власні вимірювання. Кожен телескоп побачив однакову неможливу орієнтацію. Це не було непорозумінням, спричиненим нашою точкою спостереження, це щось відбувалося на самому об'єкті. Антихвіст не дрейфував і не коливався хаотично. Він тримав напрочуд стабільну лінію до Сонця, ніби ним керувала сила, сильніша за радіаційний тиск. Струмені природного газу поводяться інакше. Вони розсіюються, коли комета обертається. Вони вириваються зі слабких місць на поверхні. Вони не фіксуються в точному напрямку з такою послідовністю. Однак шлейф від 3I Atlas виглядав майже закріпленим, ніби він реагував на внутрішній поштовх, а не був викинутий назовні. Вчені намагалися пояснити це за допомогою орбітальної механіки. Вони проводили симуляції. Вони перевіряли дивні обертання або незвичайні шлейфи з одного боку об'єкта.
Жодна з моделей не відповідала тому, що бачили телескопи. Така поведінка вимагала чогось, що пересилювало б вплив сонця, чогось, що навмисно виштовхувало б матеріал назовні силою. З плином днів консистенція антихвоста ставала ще більш тривожною. З кожним обертанням об'єкта потік звужувався замість того, щоб розсіюватися. Він знову і знову вирівнювався з напрямком сонця таким чином, що виглядав майже скоординованим. Спостерігачі порівняли цей візерунок зі шлейфами двигунів на космічних кораблях, а не з гейзерами з ядра комети. Схожість було неможливо ігнорувати. Для багатьох астрономів це стало першою безпомилковою ознакою того, що 3 Атлас може взагалі не слідувати природним процесам. Хвіст, який рухається до сонця, а не від нього, натякає на одне – спрямовану силу, що виходить від самого об'єкта. І вперше наукова розмова непомітно змінила напрямок. Можливо, це була не просто комета, яка реагувала на сонячне світло. Можливо, це було щось навмисне, що змінювало простір навколо себе рішеннями, а не випадковостями. Коли були оброблені перші спектральні показники трьох атласів, числа зовсім не були схожі на комету, народжену в нашій сонячній системі, світло, що відбивалося від її поверхні, мало на собі надто чистий, надто навмисний відбиток. Замість звичайної хаотичної суміші гірських порід, пилу, льоду та вуглецю, яку зазвичай розсіюють комети, спектр показав вражаючу концентрацію нікелю та заліза у формі, набагато більш вишуканій, ніж хтось очікував. Природні комети можуть містити ці метали, але ніколи в такій чистоті та ніколи в пропорціях, які домінують у сигналі, як це було у Триатласи. Здавалося, ніби зовнішня оболонка була сформована зі сплаву, а не вирізблена космічною ерозією. Потім стався другий сюрприз. У показаннях з'явилися ціанідні сполуки. Ці молекули технічно можливі в космосі, але їхня присутність настільки рідкісна в міжзоряному пилу, що багато астрономів проводили тести двічі, щоб виключити забруднення. Однак сигнатури залишилися. Вони не дрейфували випадковим чином. Вони були зафіксовані у відбивній схемі самого об'єкта, що свідчило про те, що вони були частиною структури, а не уламками, що чіплялися за поверхню. Це саме по собі відсунуло головоломку на незнайому територію. Але найдивнішу підказку дала крива блиску. Замість того, щоб рухатися хаотичними сплесками, спричиненими виділенням газів або перекиданням, яскравість трьох атласів пульсувала в ритмі, занадто плавному для твердого тіла. Зміни натякали на щось порожнече, ніби світло відбивалося крізь внутрішні камери або переміщалося по шаруватих поверхнях всередині об'єкта. Природні комети – це щільні, нерівномірні скупчення замерзлого матеріалу. Вони не дозволяють світлу резонувати або зникати, ніби подорожують крізь відкритий простір усередині оболонки. Коли команди дослідників обчислили масу об'єкта, використовуючи його рух навколо Сонця, результати поглибили таємницю. Для об'єкта такого розміру, як на зображеннях, маса була вражаюче малою. Він рухався як щось набагато легше за тверде ядро з каменю чи льоду. Числа ближче збігалися з порожньою структурою, ніж із заповненою, що свідчить про те, що триатлон був побудований навколо порожнини, а не твердого ядра.
Ця можливість непокоїла багатьох дослідників, оскільки вона передбачала інженерію, а не геологію. Якби оболонка справді була порожнистою, це б пояснило візерунки яскравості, це б пояснило металеву спектральну сигнатуру, це б навіть пояснило дивну чистоту суміші нікелю та заліза, ніби поверхня була виготовлена для досягнення певних властивостей, а не сформована природними процесами. Крок за кроком хімічні докази малювали картину, якої ніхто не очікував. Всередині здавалося порожнім, зовні здавалося сконструйованим. І сам спектр шепотів ту саму тиху пропозицію. Можливо, три атласи взагалі не були створені природою. Коли три атласи знову з'явилися в полі зору, одна невелика обсерваторія в Іспанії стала несподіваним джерелом відкриття, яке сколихнуло астрономічну спільноту. Використовуючи 2-метровий телескоп, команда зробила послідовність із 159 послідовних кадрів. На перший погляд об'єкт виглядав спокійним, дрейфуючим крізь темряву, як будь-який інший гість, що проходить через сонячну систему. Але коли кадри зшили докупи, з'явився візерунок, якого ніхто не очікував. Вузький струмінь виривався з боку об'єкта, рухаючись в одному незмінному напрямку. Він не хитався. Він не розквітнув у пилові хмари, як це відбувається з кометними жерлами. Натомість він мав гостру голкоподібну форму на всіх 159 кадрах, ніби об'єкт викидав матеріал контрольованим і сфокусованим спалахом. Струмінь залишався вирівняним під час обертання триочного атласу, майже так, ніби він був закріплений у фіксованій точці на його поверхні. Для астрономів, звичних до хаотичної кометної активності, така поведінка виглядала неприродною. Струмені комет розбризкуються, вони вивергаються зі слабких місць, вони розсіюються широкими шлейфами, вони точно не утворюють прямі промені, які фіксуються в точному напрямку. Однак відеозапис показав саме це. Струмінь поводився не так, як газ, що виривається з танучого льоду, і більше як тяга від системи наведення. Коли дослідники відтворювали послідовність, вони помітили додаткові підказки. Кожен вибух зберігав однакову форму, що свідчить про те, що отвір був однорідно сконструйований, а не був тріснутою ділянкою поверхні. Довжина струменя залишалася незмінною кадр за кадром, що було б незвично для природного отвору, що реагує на обертання та сонячне світло. Природні отвори яскравішають та тьмяніють залежно від кута. Цей – ні. Натомість струмінь виглядав як щось, що рівномірно стріляє, цілеспрямовано коригуючи рух об'єкта. Щоразу, коли з'являвся промінь, траєкторія трьох атласів трохи змінювалася. Не випадково, не хаотично, а з невеликими плавними корекціями, які моторошно нагадували те, як космічні апарати виконують незначні корекції курсу. Для багатьох спостерігачів саме цей момент змінив суть розмови. Якщо об'єкт випромінює стабільний спрямований струмінь, одночасно змінюючи свою траєкторію з невеликими кроками, він починає поводитися не як дрейфуюча комета, а радше як транспортний засіб, який знає, куди він хоче рухатися. Навіть тон на наукових форумах змінився від цікавості до обережності. Чи це було просто екзотичне природне явище, якого ми ніколи раніше не бачили? Чи, може, струмінь був формою руху, що просуває три атлас крізь внутрішню частину сонячної системи з тихою точністю самокерованої машини?
На той час, як послідовність із 159 кадрів потрапила до астрономічної спільноти, одна тривожна ідея постійно спливала. Можливо, 3I/ATLAS не просто рухався, можливо, він керував. Протягом місяців астрономи стежили за 3I/ATLAS з рівнем уваги, який зазвичай приділяється зондам дальнього космосу. Кожна ніч приносила нові образи, нові прочитання, нові питання, але щойно сонце ховалося за ним, усе це закінчувалося. Сонячне з'єднання завжди блокує спостереження, але цього разу щось відчувалося інакше. Тиша тривала не лише кілька днів. Вона розтягнулася на тижні, потім ще довше, поки вчені не зрозуміли, що не отримують абсолютно нічого. Жоден телескоп на Землі чи на орбіті не виявив навіть розсіяного фотона від об'єкта. Прилади, які зазвичай вловлюють найслабші мерехтіння від далеких галактик, повідомляли лише про статику. Веб, Хаббл, КК та радіоантени по всій Європі побачили однаковий нульовий результат. Здавалося, ніби три атласи ступили за завісу, і сам Всесвіт відмовився показувати, що відбувається по той бік. Час робив усе ще тривожнішим. Це було єдине місце в сонячній системі, де об'єкт міг змінити напрямок, структуру або випустити щось, і ніхто не міг це спостерігати. Сонячне сяйво не просто блокувало видиме світло, воно заглушало майже кожну довжину хвилі. Якщо щось хотіло приховати свій наступний рух, це було ідеальне укриття. З плином днів, без нових даних, астрономи намагалися змоделювати, що може відбуватися. Дехто припускав, що об'єкт просто надто слабкий. Інші задавалися питанням, чи не зруйнувався відбивний шар, але жодне з цих пояснень не відповідало попередньому сплеску яскравості чи контрольованим струменям, що спостерігалися безпосередньо перед зникненням. Чим довше тривала мовчанка, тим підозрілішою ставала ситуація. Це була не просто відсутність ясності, це був вакуум інформації. Команди в Іспанії, Чилі, на Гаваях та на південному заході Америки спробували провести сліпе сканування, сподіваючись вловити натяки на розсіяне випромінювання. Кожна спроба дала той самий результат – нічого. Простір, де мав би бути три атласи, був порожнечею. Ідеальним затемненням у галасливому всесвіті. Навіть досвідчені спостерігачі визнали, що ніколи не бачили, щоб міжзоряний об'єкт так повністю зникав. Потім так само тихо, як і зник, повернувся 3I/ATLAS. Перші зображення після з'єднання приголомшили команди, які чекали на них. Яскравість вже не була такою ж, ритм його світіння змінився. Структура під поверхнею виглядала чіткішою, більш визначеною, ніби щось змістилося, поки було приховано за сонцем. А вузькі струмені, які колись діяли як спрямовані спалахи, виглядали сильнішими, вибухаючи за іншою схемою, ніж раніше. Що б не сталося під час затемнення, не було зафіксовано. Жоден телескоп не зафіксував моменту трансформації. Але коли 3I/ATLAS знову з'явився в полі зору, стало зрозуміло, що об'єкт, який зник за сонцем, був не тим самим об'єктом, який зник. Щось сталося в тиші, щось таке, чого нам не судилося бачити. Коли три атласи знову з'явилися в полі зору, астрономи очікували дивних світлових візерунків, можливо, ще одного спалаху яскравості або нового струменя. Чого вони не очікували, так це сигналу.
Об'єкт почав випромінювати ультрафіолетові спалахи з ідеально встановленими інтервалами, повторюючись кожні 247 секунд, не відхиляючись навіть на частку секунди від норми. Природні об'єкти мерехтять, вони коливаються, вони ніколи не відчувають ритму як метроном. Проте 3I Atlas пульсував з точністю машини, яка точно знала, що робить. Коли дані були оброблені, закономірність виявила щось ще більш вражаюче. Перші спалахи безпосередньо відображалися на послідовності простих чисел 2, 3, 5, 7, 11 і далі. Це не був шум, це не було випадковим явищем, це була математична сигнатура, щось, що природа не створює сама по собі. Прості числа універсальні, вони є будівельними блоками арифметики, а в пошуках позаземного розуму вони вважаються одним із найчіткіших способів, за допомогою яких цивілізація може оголосити про свою присутність. Але сигнал на цьому не зупинився. У міру того, як ультрафіолетові імпульси продовжувалися, останній спалах тривав набагато довше, ніж будь-який попередній. Протягом 13 хвилин і 37 секунд 3I Atlas випромінював безперервний ультрафіолетовий потік, не схожий ні на що раніше зафіксоване. Коли вчені перетворили зміни довжин хвиль на дані, візерунок утворив спіраль. Не просто будь-яку спіраль, а таку, що відповідає золотому перетину. Та сама математична структура, що зустрічається в галактиках, ураганах, мушлях і навіть у розташуванні насіння в соняшнику. Усередині спіралі були вбудовані двійкові маркери, що повторювалися в циклах, що виглядали навмисно, майже як інструкції чи повідомлення, призначене для розшифрування. Дослідники SETI, які десятиліттями прислухалися до радіосигналів, що могли ніколи не надійти, одразу усвідомили їхнє значення. Послідовність простих чисел – це одне, а бінарна спіраль, що відповідає золотому перетину – це зовсім інше. Це відповідає тим самим шаблонам, які СЕЙ використовує, навчаючи студентів, як може виглядати навмисне повідомлення від інопланетян. У внутрішніх обговореннях кілька дослідників називали цей шаблон можливою сигнатурою інтелекту, хоча ніхто не був готовий заявити про це публічно. У всій науковій спільноті миттєво розгорілися дебати, чи був це справжній сигнал, чи неймовірний збіг обставин, чи міг природний об'єкт поводитися так, чи це щось більше, ніж комета, щось, що призначене для поетапного розкриття себе. Точність часу, структура чисел, тривалість останнього імпульсу – кожна деталь відсунула таємницю на глибші терени. Якщо ця послідовність справді була навмисною, то вона означала щось глибоке. Це означало, що перше чітке математичне повідомлення, будь-коли надіслане на Землю, прийшло не з далекого радіомаяка чи чужої планети. Воно прийшло з міжзоряного об'єкта, що безшумно проходив повз наше власне подвір'я. Коли ультрафіолетовий сигнал нарешті зник, астрономи очікували, що 3 Атлас продовжить свій передбачуваний шлях і зникне у зовнішній темряві, як це зрештою роблять усі комети.
Натомість об'єкт зробив останній рух, який приголомшив усі спостерігачі обсерваторії. Його траєкторія змістилася на крихітний, але незаперечний відрізок, лише на 0,09 дк. За нормальних обставин таке коригування нічого б не означало. Але для міжзоряного об'єкта без двигунів, системи наведення та відомого природного процесу, здатного керувати ним, цей маневр неможливо було ігнорувати. За мить його швидкість почала зростати. Не поступово, не через повільний поштовх сонячної радіації чи гравітації, а за чіткою кривою прискорення, яка відправила його швидше, ніж дозволяли моделі. Показники призвели до одного висновку. 3 Atlas покидав сонячну систему з певною метою, рухаючись так, ніби виконав ту мету, яка його сюди привела. Для вчених, які місяцями стежили за його дивним світлом, металевою структурою, порожнистою оболонкою, спрямованими струменями та покритим ультрафіолетовим імпульсом, час здавався надто точним, щоб бути випадковим. Поступово воно проявляло частинки себе, передав щось математичного вигляду, а потім, не чекаючи на відповідь, повернув у міжзоряний простір і зник. Якщо 3I Atlas справді є формою технології, то вона не просто пролетіла крізь наше небо, вона вивчала нас, вона спостерігала за нашою реакцією. А після цього вона знову зникла у порожнечі, як це робить зонд після завершення місії спостереження. Отже, залишається останнє питання. Чи ми щойно стали свідками надзвичайно яскравої комети? Чи ми спостерігали тихий відліт пристрою, побудованого іншою цивілізацією? Розкажіть нам, що, на вашу думку, насправді являє собою 3 Атласа. Залиште свої думки нижче та підпишіться на MindGap, щоб розкрити наступну приховану істину, яку Всесвіт чекав показати.